Кайдани окупації скинуто. Тирасполь, Дубосари, Григоріополь святкують День визволення. Ні фашизму в столиці запалили свічку пам'яті. Питання актуальні, діалог відкритий. Президент зустрівся з громадськими діячами. Весна звільнення. Концерт у клубі «Ветеран». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. 78-му річницю визволення від німецько-румунських загарбників сьогодні відзначають Тирасполь, Дубосари, Григоріополь – міста, які скинули з себе 12 квітня 44-го кайдани окупації. Пам'ятні заходи пройшли по всій республіці. Урочиста церемонія покладання квітів відбулася на столичному меморіалі слави. Участь у ній взяв президент ПМР Вадим Красносельський. Нетлінна пам'ять поколінь. Мітинг реквієм на столичному меморіалі слави. На мармурових плитах імена воїнів Великої Вітчизняної. Квіти покладає президент Вадим Красносельський. Придністровська столиця відзначає 78-му річницю визволення. Окупація тривала 970 днів. За цей час у місті загинуло понад 4 тисячі жителів. Живих свідків визволення міста вже не залишилося, але у Придністров'ї пам'ятають усе.
Мой отец Киреев Павел
Мій батько розпочав війну в Старокостянтинові, дійшов до Сталінграда і наступав до самого Берліна. Потрібно пам'ятати ці події, бо завдяки людям, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни, і не лише на фронтах, а й померли у концтаборах, у полоні, у тилу з голоду. Ми живемо під мирним небом. Завдяки їм на нашій землі не гримлять вибухи. Ми можемо жити, ростити дітей та виховувати у цьому дусі. Потрібно боротися за пам'ять наших предків.
Глава держави, спілкуючись з журналістами, з жалем зазначив, що ідеї нацизму та фашизму сьогодні продовжують ті, хто дозволяє собі зривати георгіївські стрічки та нагороди часів Великої Вітчизняної війни.
Я напомню, что даже вот во время Великой Отечественной
Я нагадаю, що під час Великої Вітчизняної війни на території Придністров'я, яку тоді називали фашисти Трансністрією, тобто на території, окупованій німецько-румунськими військами, було вбито близько мільйона осіб єврейської національності, сотні тисяч людей інших національностей. Про це треба пам'ятати і давати цьому оцінку, прославляти фашизм та нацизм – злочин перед людством. За прояв нацизму та фашизму треба судити. Усі мають об'єднатися у боротьбі з нацизмом та фашизмом. У Придністров'ї у нацизму та фашизму майбутнього немає. Ми цього не допустимо.
Збереження історії та виховання нових поколінь істинних патріотів. Сьогодні вже правнуки героїв із вдячністю вшановують їх пам'ять.
Мы должны это помнить, передавать это.
Ми повинні це пам'ятати та передавати наступним поколінням. На Заході зараз люблять спотворювати історію, але наше завдання – донести нашим дітям про важливість подвигу радянського солдата.
Менше місяця залишається до Дня Великої перемоги. У Придністров'ї вже готуються до військового параду. А увечері на честь визволителів у столиці пройдуть концертні марафони «Весна визволення».
Віра Андріївна Губарєва показує свій сімейний альбом. На пожовтілих від часу світлинах зовсім юна дівчина. Тут їй трохи більше 16, на грудях медаль за відвагу. Коли почалася Велика Вітчизняна, Віра Андріївна закінчила 9 класів, їй було лише 15. Просилася на фронт, не взяли, треба підрости, сказали у воєнкоматі. Далі евакуація з рідного Харкова у Саратовську область. Однак відсиджуватися у безпечному місті дівчина не могла. Разом з подругою приписали собі по кілька років, і ось довгоочікувана повістка.
Собрали нас много.
Зібрали нас багато, три вагони дівчат і три хлопців, і раптом на нас налетіли літаки під Воронежом. Нас так бомбили, відірвало три наших вагони, а один взагалі зійшов з рейок. Було дуже багато убитих, поранених. Приїхали, нас розподілили, я потрапила в санітарну частину, оскільки до цього закінчила медичні курси. 3 місяці нас провчили. Потім приїхав за нами заступник командира роти.
Так Віра Андріївна потрапила у шосту армію на Воронезький фронт. Її кінно-санітарна рота після боїв підбирала поранених і відвозила їх у польовий госпіталь.
А самое страшное, что за тобой
Найстрашніше, що за тобою йде санітарна команда. Тут же збирають убитих, риють канави, накривають їх чим є і тут же закопують. Ми їдемо, веземо поранених. Вони кричать, а дороги, які були, пройдуть танки чи артилерія, там такі рови, а ми їдемо повозкою. Вся шинель в крові. Приїхали в частину, ганчіркою витру її і знову кричать: «Віра, на виїзд!» Одягнула мокру, підперезалася і знову вперед.
Молдавія, Україна, Білорусія – таким чималим був фронтовий шлях Віри Андріївни. Перемогу зустріла під Берліном, кілька поранень і страшні спогади.
В Польше вообще были бои очень страшные, очень.
В Польщі взагалі були бої дуже страшні. В мене було більше 10 санітарних підвод. Ми лазили по траншеях, шукали поранених, а фронт вже пішов вперед. Бачу, лежить поранений без пам'яті, офіцер. Обличчя видно не було. Сумка валяється, з неї випали різні документи. Читаю: Молодожонов Андрій Іванович. А це мій батько. Я Молодожонова.
Пораненого батька Віра доставила у госпіталь, однак він не вижив, помер майже за місяць до великої перемоги. На фронтах війни втратила і двох братів.
Активної життєвої позиції Віра Андріївна дотримувалася і після війни. Багато років була активісткою Ради ветеранів. За мужність і героїзм нагороджена багатьма орденами і медалями.
Дубосари. Сьогодні тут теж відзначили 78-му весну звільнення від німецько-фашистських окупантів. До меморіалу воїнської слави з самого ранку нескінченним потоком йшли люди, щоб покласти квіти до могил героїв-визволителів. Тут у братській могилі 81 радянський воїн. Десь у таких же братських могилах лежать і дубосарці – 2732.
Папа пришел без ног с фронта.
Папа прийшов з фронту без ніг, у чоловіка тато взагалі не прийшов, їх п'ятеро лишилося. У двох тіток не прийшли чоловіки, у сестер не прийшли. У нас війна торкнулася всієї родини, дуже болісно. Залишилися діти, і троє, і п'ятеро, тож не прийти сюди неможливо.
У меня отец Тимофей Григорьевич воевал в Великую Отечественную войну.
У мене отець Тимофій Григорович воював у Великій Вітчизняній, мав орден слави. Мені шкода, що я не можу побувати у селі, де є пам'ятник визволителям. Я би з задоволенням поклала квіточки, згадала б батька та інших односельців, які звільняли це місце. Але зараз я зроблю це на цьому меморіалі з вдячністю тим, хто звільняв наше місто та завоював перемогу.
Дубосари 3 роки жили в окупації. Тут фашисти розстріляли 18,5 тисяч євреїв, закатували 7 тисяч робітників і селян, знищили понад 2 тисячі житлових будинків, 34 школи, стільки ж колгоспів та радгоспів, розграбували місто майже на 18 мільйонів радянських рублів. Свободу від окупантів принесли радянські війська. Майже 2,5 тисячі солдатів Червоної армії загинули у квітні 44-го під час визволення району.
Я так, як являвся учасником Великої Отечественной войны.
Я, як учасник Великої Вітчизняної війни 41-45 років, знаю, що таке війна. Наш народ постраждав дуже, але завдяки мужності, героїзму він відстояв свою честь, вигнав фашистів, і ми відзначаємо таке святе для нашого народу свято.
А це Григоріополь, меморіальний комплекс «Скорботна мати». Сотні людей сьогодні прийшли і сюди, щоб пригадати воїнів-визволителів.
Конечно, память поколений.
Пам'ять поколінь винищити не можна. Ми приймали від наших батьків, від наших дідів її. Я пам'ятаю, коли в цей день я йшов поруч із батьком, на його грудях дзвеніли медалі. Це забути не можна. Коли прийшла біда на нашу землю, ми точно так стали на захист. Наші діти виховуються на нашому прикладі, на прикладі їхніх дідів, прадідів. Ми розповідаємо молоді про війну, підтримуємо генетичну пам'ять.
Хвилина мовчання, покладання та військове вітання перед могилою радянського солдата. Це данина поваги та скромне дякую за 78-му весну свободи.
День визволення у Слободзеї згадують 2 дні поспіль. 11 квітня 44-го переможний прапор підняли у російській частині міста. Вже наступного дня, 12 квітня, Червона армія звільнила молдавську частину. За 3 роки окупації в районі загинуло близько 6,5 тисяч людей.
Про стан справ в республіці, ситуацію, яка розгортається навколо держави, і події в світі, які впливають на життєдіяльність і безпеку Придністров'я. Ці теми сьогодні піднімалися в офіційному будинку прийомів президента. Вадим Красносельський провів зустріч з представниками громадських організацій.
Тирасполь – будинок офіційних прийомів. Президент Вадим Красносельський продовжує зустрічатися з активістами республіки. Сьогодні за круглим столом представники громадських організацій та експертна спільнота нашої країни. Одна з провідних тем дискусії – взаємовідносини з Молдовою.
Мы способны на сегодняшний день оформить наши отношения.
Ми спроможні сьогодні оформити наші відносини з Молдовою, підписати мирну угоду з ними на 1000 років вперед, гарантувати безпеку один одному і жити окремою державою. Скажіть, від цього світ стане гіршим? Чи ми поставимо під загрозу глобальну європейську безпеку? Ні, світ стане тільки кращим, надійнішим. Ми будемо нормально ставитися до наших сусідів. Придністровський народ добрий, щирий, багатонаціональний, поважає всі народи, які проживають поруч.
Однак ситуація навколо Pridnestrovie залишається напруженою. Про це говорить і громадськість. Молдова продовжує тиснути на нас, і зараз на кордоні стоять автівки з ліками та добривами для сільськогосподарських підприємств. Їх не пропускають. Блокується робота молдавського металургійного заводу.
Но мы прекрасно понимаем, для чего это делается.
Ми прекрасно розуміємо, для чого це робиться. Представники вищих політичних кіл Республіки Молдова вважають, що, придушивши простих придністровців економічно, фінансово, придністровці самі прийдуть і попросять інтеграції в Республіку Молдова. Але політики Молдови не звертають увагу на один фактор. Ми ніколи не забудемо про подвиг наших захисників. Чим більше на нас будуть тиснути, тим міцнішими ми будемо. Ми маємо показати нашу згуртованість і маємо виступити про те, що ми готові жити у власній незалежній державі і що придністровці за 30 років довели своє право на існування в нормальному мирному житті у власній незалежній державі.
Говорили і про роботу формату 5+2. Через ситуацію у сусідній країні найближчими місяцями зустрічей не буде, впевнені співрозмовники. Підвищена увага збереженню історико-культурної спадщини. Останні роки у цьому напрямку ведеться масштабна робота, відновлюються та створюються історичні об'єкти. Ця сфера стає більш привабливою для тираспольчан та гостей республіки.
Прискорбно, даже, наверное, страшно наблюдать за теми событиями, которые разворачиваются в современном мире.
Прикро і страшно спостерігати за тими подіями, які розгортаються у сучасному світі, де нацизм і фашизм піднімають голову, і ті, хто раніше був катом і засуджений міжнародними трибуналами, зараз герої, їх вихвалюють, їм аплодують в парламентах багатьох країн. Це сучасний світ. Ми не повинні прогинатися під фашизм і реваншизм. Ми маємо протидіяти цьому своєю громадянською державною позицією в ім'я пам'яті і нашої свободи. Це моя принципова позиція, і вона не зміниться ніколи. Політ першого космонавта в космос – це також подвиг радянського народу, який намагаються заперечувати. Якщо ви прочитаєте американську чи західну пресу, там повністю заперечується участь Радянського Союзу і його перемоги у Великій Вітчизняній війні. І повністю заперечується Гагарін. Його там не знають як першого космонавта. Це говорить про певну пропаганду, про умисел тих чи інших світових гравців. Тут одне спільне – подвиг радянського народу.
Напередодні на столичному меморіалі слави відбулася вже традиційна акція «Свічка пам'яті». Квіти до вічного вогню і сотні вогників як данина пам'яті всім тим, хто склав голови заради життя майбутніх поколінь. Велика вітчизняна – трагічна сторінка в історії кожної сім'ї. На меморіалі слави мерехтять сотні вогнів. Їх запалили тираспольчани різних поколінь. Кожен дбайливо тримає свічку. Це полум'я згаснути не може. Це символ перемоги та тієї ціни, яку заплатив за неї радянський народ.
Данный день – это
Цей день – це і пам'ять, і скорбота, і свято, все в одному. Це стосується кожної родини. Для нас, я б сказав, це гіркий день. І все-таки потрібно пам'ятати, скільки життів пішло, скільки сімей, дітей загинуло. І я гадаю, що всі наші родичі, які загинули, хотіли б, щоб ми жили у мирі, були щасливі.
У центрі зі свічок склали символічну цифру 78. Стільки років тому радянська армія визволила наше місто від фашистів. Свічки у цей день горять і на згадку про тих, хто був закатований у фашистських концтаборах.
Память народа очень важна, и в первую очередь память.
Пам'ять народів важлива і в першу чергу для молодого покоління, тому що люди здійснили великий подвиг, вони зберегли життя сотень людей, мирне небо над нашою головою.
Велика вітчизняна війна стала частиною історії кожної сім'ї. 974 дні Тирасполь був окупований. Довгоочікувану свободу місто отримало на завершальному етапі Одеської наступальної операції. Бойові дії успішно вели війська Третього українського фронту. Вогонь як данина вічної пам'яті воїнів, які загинули під час Великої вітчизняної війни.
У многих, кто здесь собрался,
У багатьох присутніх родичі, дідусі, прадіди, прапрадіди брали участь у Великій Вітчизняній війні, звільняли в тому числі і наші землі. Ось мій прадід так само брав участь у Ясько-Кишинівській операції. І поки ми про них пам'ятаємо, вони живі.
Я считаю, что молодежь.
Я вважаю, що молодь повинна шанувати подвиг предків, не забувати про це, далі передавати і захищати свою батьківщину.
Подяка нашого покоління за мирне небо і квіти до вічного вогню. Традиційна легкоатлетична естафета, присвячена визволенню міста, пройшла сьогодні у Тирасполі. Після дворічної пандемійної перерви, нарешті у тому форматі, який визначили першопроходці в далекому 1948 році. І знову підтвердила статус наймасовішого столичного старту. Кількісний склад учасників вже звично з позначкою в 1000 спортсменів. Школярі та військовослужбовці, працівники підприємств та студенти. Понад 40 команд, 4040 метрів боротьби. Маршрут розбитий був на 19 етапів і прокладений по вулиці 25 жовтня та бульвару Гагаріна.
Каждый год принимаю участие.
Щороку беру участь в естафетах, які проводять до 23 лютого, 12 квітня, 9 травня. Беремо участь, тренуємося. Для нас це пам'ятно, шануємо традиції, які були закладені. Це потрібно і просто для себе, для здоров'я, тримати свою фізичну форму та йти тільки вперед.
Найяскравіша боротьба, як завжди, серед збірних воєнізованих підрозділів у принциповому суперництві силових структур виявилась цього року кращою команда Міністерства оборони ПМР. Вони ж встановили новий рекорд. Свій маршрут пройшли за 8 хвилин 29 секунд. Весну визволення зустріли і в столичному клубі «Ветеран». У залі та на сцені свідки найпершого дня перемоги над фашизмом – діти війни. Ті, кому довелося відновлювати країну з руїн.
Как не помню День Победы.
Як не пам'ятати День перемоги? І плакали, і сміялися, і співали. Потім поранений тато повернувся. Недовге життя прожив. До 66 років. Треба пам'ятати все. Обов'язково треба діткам з маленького віку, ще дошкільного віку говорити, розповідати, щоб вони зрозуміли, що війна ніколи не потрібна. І нікому вона не потрібна. Що треба жити у мирі, у дружбі. Ось це найголовніше.
На сцені ансамбль «Тирас». Усі солісти – ветерани Збройних сил. Леонід Гроза відслужив у зенітно-ракетних військах 30 років. У 41-му йому був лише рік. Згадує перші дитячі враження – постійний голод.
Очень сильно хотел макуху кушать.
Дуже я хотів макуху їсти. Мати каже, вона гірка, неприємна, а я так хотів, просто голодував.
Їхнє дитинство пройшло без цукерок і свят. І головний на всіх подарунок був мир, подарований нам у квітні 44-го.
С победой вас, родные! Мы мир наш сохраним!
Виступи юних артистів Тирасполя стали символом наступності від старших до молодших, щоб пам'ятали.
Досягнення у космосі – так називається нова серія марок, яку випустили в Придністров'ї до Дня космонавтики. Чотири марки, кожна тиражем 4900 штук. Михайло Рашко – філателіст зі стажем. Перша космічна марка у нього з'явилася 60 років тому. Нині їх сотні.
Сама тема
Сама тема космос у філателії представлена дуже широко у різних країнах, але, звісно, у радянському просторі та у пострадянському цей день особливий. Я пам'ятаю свої шкільні роки восьмого класу, коли відбувся політ Гагаріна. Бурлила школа, ажіотаж був неймовірний, і радість охопила і вчителів, і учнів.
Супутники, космічні кораблі, навколоорбітальні станції – все на поштових випусках. За 60 років це вже ціла космічна історія. Придністровських марок не так багато. Були серії, присвячені першому польоту Юрія Гагаріна та першій жінці-космонавту Валентині Терешковій. І тепер космічні досягнення.
В данной серии у нас четыре марки.
У цій серії у нас чотири марки. Це перша орбітальна станція, апарат, який доставив ґрунт із місяця. На цей раз у нас марки більшого формату. Вони виглядають барвистішими, для колекціонерів це цікавіше. Можу сказати, що у нас у Придністров'ї космос – це найпопулярніша тематика у колекціонерів.
Над новим поштовим випуском працювали найкращі художники графіки видавництва «Марка Придністров'я». Тираж серії близько 5000.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.